Тако, пустинку поклади.
Я рекомендую.
А ну дивіться, яке. Хто сидів в тюрмі, той знає. Які стіни зробили. Йо! Поки що ставте лайки авансом. По-любому. А куди несе, ви зараз побачите. Ти лайки ставиш? Чи ти на мої сторіс лайки ніхера не ставиш?
Як не ставити? Все, все пролайкано.
Да? Да, ми приїхали. Закінчили ще одну хату. Добрий день всім. Називається «Скатали вату, хлопці». Хто сидів в тюрмі, той знає. А ну дивіться, які стіни зробили. Йо! Пішли, зараз буду шмалити. Та тут шмалити нема за що. Але я найду. А десь як файно. Яка квартира буде? Огонь! Які стіни бомбезні. Зараз купюру беремо. Що думаєш, без купюр? Без купюр ми не спілкуємо. Вогонь. А ну, оба, огонь. Приймати, як хлопці зробили. Ні, я вас не знімаю. Впечатлення про роботу хлопців, які у вас?
Хлопці дуже-дуже молодці. Дуже, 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 дуже. Дуже відповідальні, відповідальні і дуже молодці. Я рекомендую. Я рекомендую.
І тому клади, отамо. Оба. Вообще, а ну тому нахрен стой. Чуть. А от віконечко, бачимо віконечко, ну дивимося як. Отак примикають до віконечка наші откосики. А ну дивіться, яке у віконечку примикання. А ну тримайте от мене. Зараз попробуйте, як це знімати. Чи це нормально, чи ні. А ну став, Ваня, тепер туди треба знімати теж. Туди водити, сюди. Тепер на мене треба зняти камеру. Дивіться, достаємо купюру. Тако, достаємо купюру. Клади, клади. Тако кладемо, а ну. Так. А все. Так, нормально. Мені нравиться. Це хазяйка знімає, щоб ви знали. Це хазяйка приймає роботу. Ай, все, хватить. А ну я ще раз покажу людям ці відкоси, бо люди так і не поняли, я так розумію. Так і не поняли. Ну дивіться, які откоси ми робимо. Огонь. Просто огонь. І тут така планочка. От ще одна родина каже, будинок. Була стройка, а тепер через пройшло пару днів заходимо, і це вже хата, це вже щось приємне. Архітектурний ансамбль зразу на лице, коли ми займаємося штукатурною роботою. Що скажеш? Ти ж лучше знаєш. А ви вже поклали лайк чи ще думаєте? Кладіть давай тут.